Відповідаємо, це 14-15%. Разом з тим, дуже часто доводиться чути про те, що можна мати менший тариф, ну але боргувати за споживання природного газу. Тут теж Хмельницький, і це дуже приємно, є одним серед лідерів. Станом на 1 січня 2017 року заборгованість по наших теплопостачальних підприємствах за природний газ, вона мінімальна. По південно-західних мережах ми маємо 4 мільйонів боргу за газ. По теплокомуненерго наразі ми маємо 0 гривень боргу за газ. Я перед передачею дивився, власне, заборгованість Рівне теплоенерго, вона мене трохи, чесно кажучи, здивувала. Вона там далеко за 100 мільйонів, за тими даними, які Нафтогаз на власному сайті публікував. Ми не боргуємо за газ, ми не боргуємо по заробітній платі перед працівниками. Ми робимо все можливе, аби люди, які працюють, отримували належну оплату праці. Ми робимо все можливе, аби модернізуватися, тому що від цього виграємо ми, від цього виграють наші теплопостачальні підприємства, від цього, звичайно ж, виграють мешканці нашого міста, які платять за квадратний метр і за споживання гарячої води менше, ніж усі інші по усій країні.
От, власне, панове Костянтине та Людмило, ми почули і про борг, так, зокрема, але на сайті Рівнетеплоенерго значиться, що рівень оплати підприємством 100%, тобто повний. І от, власне, чому? Чому там така ціна за гігакалорію, так, і за квадратний метр в результаті квартири, а у нас ні, ми теж хочемо.
Борг – це окреме питання, а ціна гігакалорії – окреме питання. Борг Рівнетеплоенерго, да, далеко за 100 мільйонів, але поточний за 16 рік борг складає саме грудень. Тобі ж не закрита оплата по грудню, яка проводиться, в принципі, в січні. От. А і є попередні борги, які в тому числі ми прийняли при взятті в оренду ЦМК. Це біля 87 мільйонів гривень боргу попереднього комунального підприємства, яке так само при оренді ЦМК ми забираємо на себе.